Розробники Stalker кинули страйк на білорусів з IXBT Games. Скоро побачимо культовий шутер від розробників DOOM. Відома стратегія від Blizzard скоріше за все оживе. Мінус чергова королівська битва. І стало відомо, коли ж все ж таки вийде The Elder Scrolls 6. Розповім, що з'ясувалось після засідання суду з приводу угоди між Microsoft та Activision Blizzard. Буде цікаво. Про все це ви дізнаєтесь в цьому вже 39-му випуску ігрових новин. Я вас вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки, це дуже допомагає просувати відео алгоритмами Ютуба, і його можуть побачити таким чином ще більше глядачів. Такими простими діями ми з вами розвиваємо весь українськомовний контент на цьому суперпопулярному майданчику. Обов'язково пишіть коментарі, давайте з вами обговоримо те, що відбувалося за останні кілька днів в ігровій індустрії. Якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, то ви можете це зробити за посиланнями, яке в дописі до цього відео. Обов'язково приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду радий вас всіх там бачити. Ну і звичайно ж підтримуйте наших хлопців і дівчат, які зараз боронять нашу країну від армії гівна. Робіть це будь-яким зручним для вас способом, а якщо не знаєте як, то можете скористатися посиланням також в дописі до відео. Беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Одразу переходимо до важливої новини з українського геймдеву. Українські розробники зі студії GSC Game World грубо наїхали на білоруську помийку IXBT Games і кинули страйк на їхній YouTube канал за використання офіційних трейлерів по грі Stalker 2 у їхніх відеороликах. Ймовірно, це було зроблено, бо вони на своєму каналі розповсюджували інформацію про виток, який відбувся нещодавно. Коли ці клоуни звернулись до представників компанії розробника і запитали пояснення причини блокування контенту, отримали відповідь, що вони можуть іти слідом за руським воєнним кораблем. Така відповідь, ймовірно, могла би бути відмовою від подальшої співпраці. Потім GSC попросили прокоментувати ситуацію щодо цієї відповіді, і вони сказали, що це не вони відповіли, що буцімто вони відповідають лише з робочих пошт співробітників, які знаходяться на корпоративному домені, і будь-хто міг створити пошту на Gmail з яким завгодно іменем, і що IXBT могли направити звернення на офіційні соцмережі або пошти компанії, але не зробили цього, і що подібний рівень журналістики цього каналу є для них очікуваним. Потім ображені недожурналісти почали погрожувати компанії, що вони звернуться до суду і що їхні відео були заблоковані за національною і мовною ознакою, бо лише вони мають право лити лайно на будь-кого, А коли це стосується них самих, то так не можна. Цікаво, куди ж ці зі своїх мухоцранськів під санкціями хочуть звернутися? Може, підіть поплачте своєму бульбофюреру краще в хустиночку, клоуни. Потім з'ясувалося, що це все ж таки був співробітник студії, а з яких причин GSC вирішили відморозитися, невідомо. Можливо, щоб уникнути скандалу, або біс його знає, які ще були причини такої поведінки. Але це дуже круто, що у білоруських клоунів просто вибухнули сраки з цього приводу. Але надалі чомусь GSC Game World включили задню передачу, що повністю зруйнувало весь позитив від цієї ситуації. А IXBT буцімто ще раз звернулись до українських розробників, щоб вони зняли страйки, а GSC нібито пішли на зустріч і пообіцяли розібратися в ситуації, хто накидав скарг на їхню помийку, і навіть звернулися до YouTube, щоб зняти попередження. Якщо все це є правдою, то GSC прогнулися під тиском заболотних блогерів. А це вже зовсім не гарно. Хотілося б, щоб керівництво студії не танцювало під дудочку цих козлів, і можна було б не йти їм на зустріч, бо враховуючи, як вони себе поводять, і лють беруть не лише на студію, а й на всіх українців, а також підтримують війну. Дуже шкода, що наші творці звертають увагу на думку російців та білорусів. Майте вже нарешті гідність визначитися, чи ви з ними, чи проти них. Зрозуміло, що проблеми нікому не потрібні, і скоріше за все Microsoft не схвалює подібних конфліктів. Та все одно сидіти на двох стільцях неможливо до нескінченності. Терпіння українського, а також адекватного світового ком'юніті має край. Будь ласка, не смикайте долю за яйця, все може закінчитися не так, як ви цього очікуєте. З'явилася в мережі інформація про те, що id Software працюють над ремастером своєї культової гри Quake 2. На це вказує те, що гра була класифікована Південно-Корейським комітетом з оцінки та адміністрування ігор і отримала віковий рейтинг. Взагалі-то серія Quake була створена як наступник Doom і стала величезним хітом, бо мала власний рушій, який показав вражаючу графіку для геймерів тодішніх часів. Quake 2 вийшов у 97-му році і дуже відрізнявся від оригіналу і став шалено успішним завдяки чудовій стрільбі та дуже високому темпу гри. В ремастері шанувальники отримають саме те, за що люблять Quake. Ну, наприклад, за ультранасильство, кров та розчленування. В грі буде покращена графіка, підтримка роздільної здатності 4К та інших сучасних графічних технологій. Ймовірно, більше подробиць про гру нам розкажуть на QuakeCon 2023, який вперше за 3 роки пройде в живому форматі і буде проходити в Техасі з 10 по 13 серпня.
Японська Konami продемонструвала трейлер Metal Gear Solid Master Collection Volume 1, в який буде входити перевидання всіх трьох частин відомої серії. А наприкінці ролику стала відома дата релізу колекції і на яких платформах саме вона вийде. На відео демонстрували кілька кадрів з різних ігор франшизи Metal Gear, які увійдуть до комплекту, і гравцям продемонстрували Снейка, декілька ворогів, переміщення та інші деталі. Бандл буде доступний для ПК, PlayStation 5, Xbox Series, Nintendo Switch вже 24 жовтня 2023 року, а після виходу відео в Steam з'явилися сторінки перевидань. І найнеприємніше те, що розробники не передбачили підтримку миші, а зробили так само, як робили в 2010 році, тобто брали схему управління з геймпада і переносили її виключно на клавіатуру. Але такий підхід вже давно лишився в минулому, але Konami вирішили скористатися саме ним. Наразі вже сторінки перевидання недоступні, можливо, японці вирішили переглянути свій підхід до портів і все ж таки реалізувати в іграх повноцінну підтримку миші. З 23 по 26 червня пройшов стрес-тест майбутнього файтингу Mortal Kombat 1, доступ до якого був наданий обмеженій кількості гравців. Геймери мали змогу пограти за чотирьох персонажів, і відгуки були переважно позитивними. А й супер неприємний момент, який відбувся під час підбору гравців для тестування. І тут перекупники висунули свою смердючу пику і почали продавати доступ до тесту на eBay. На початку вартість сягала $1000, потім з'явилося більше пропозицій, і ціни почали знижуватися і варіювалися від 180 до 810 доларів США. І скільки людей погодилися віддати такі суми за можливість випробувати Mortal Kombat 1 до його релізу, наразі невідомо. На жаль, розробники гри ганебну ситуацію офіційно не коментують. Один з користувачів Twitter під нікнеймом Lyric написав пост, адресований президенту Blizzard Майку Ібарі. Ми повинні з вами поговорити про StarCraft. IP повинна вийти за рамки жанру RTS. Я люблю StarCraft, але зумери більше не грають в RTS, а бумери просто закінчуються. Але всесвіт StarCraft має шалений потенціал, і він все ще один з найкращих. На що Ібара відповів, що він пам'ятає про неї і абсолютно згоден з тим, що гра має божевільний потенціал, і що вона все ще одна з найкращих IP. Раніше президент Blizzard неодноразово натякав на відродження серії StarCraft, так що будемо чекати нових подробиць.
Реліз Call of Duty Warzone відбувся лише 3 роки тому, але минулого року компанія Activision випускає другу версію цієї королівської битви, і для того, щоб гравці не плуталися між іграми, вони додали до назви першої частини підзаголовок Калдера. І от нарешті корпорація зла Бобі Котіка оголосила дуже неприємну новину, що 21 вересня розробники закривають сервери Call of Duty Warzone Caldera, і користувачі втратять доступ до самої гри і власних внутрішньоігрових предметів. Однак вони залишаться в іграх Call of Duty Modern Warfare 2019 року, Black Ops Cold War і Vanguard як додатковий контент. Turn 10 Studios також приєднується до флешмобу по закриттю онлайн-серверів, але вони цього разу закривають сервери для своїх гоночних аркадних симуляторів Forza Horizon першої та другої частини. Відбудеться це вже 22 серпня. Гравцям більше не будуть доступні онлайн-функції, як пошук партнерів та таблиці лідерів. Однак повідомляється, що обидві гри будуть доступні в автономному режимі, і розробники прийняли таке рішення через вік обох ігор і той факт, що обидві мали дуже малу кількість гравців. Придбати перші дві частини франшизи більше неможливо, а у тих людей, в яких вони є в бібліотеці, зможуть безкоштовно завантажити їх знову і грати в одиночний контент. Онлайн-функції залишаться доступними для третьої частини і вище, і поки що закриття доступу для цих ігор мови не йдеться. Ну а тепер поговоримо про Microsoft та Sony, бо 22 червня відбулося судове слухання Microsoft та Федеральної торгової комісії, яка виступає проти угоди з Activision Blizzard. І під час цієї події з'ясувалися дуже цікаві подробиці з документів, яких корпорація Microsoft представила під час судового розгляду. Розпочнемо з самого початку, бо новин з'явилося одразу декілька. Я вам зараз дуже коротко про них розповім. Представники Microsoft випадково розкрили вартість портативної консолі від Sony, яка має назву Project Q. Згідно з відомостями, які представила американська корпорація, вартість пристрою складатиме $300 США, а в Європі 300 євро. Project Q сама по собі не може запускати ігри, а працює тільки у зв'язці з PlayStation 5 і потрібно високошвидкісне підключення до Wi-Fi. Чи достовірна інформація Microsoft наразі невідомо, але Project Q не є конкурентом Steam Deck, Asus ROG Ally або Nintendo Switch, або іншим портативним консолям, які пропонують значно більший функціонал і не потребують додаткових пристроїв для підключення.
В 2021 році напередодні покупки ZeniMax Media корпорацією Microsoft анонсували гру про Indiana Jones, якою займається студія Machine Games, відома своєю франшизою Wolfenstein. І під час того самого слухання Microsoft оголосила, що розробляє проєкт ексклюзивно для Xbox та Windows. Ігра буде доступна в перший день релізу в каталозі Game Pass. Більше подробиць наразі невідомо, також дату виходу не оголошено. Черговою несподіваною заявою від Філа Спенсера на слуханні у справі Федеральної торгової комісії були відповіді на запитання, чи буде The Elder Scrolls 6 ексклюзивом Xbox і чи вийде вона на платформі PlayStation. Спенсер відповів, що майбутнє RPG настільки далека, що будь-які розмови про її цифрові платформи на цю мить не є серйозними. Розробка гри буде тривати ще 5 з гаком років, тобто її реліз відбудеться не раніше, ніж у 28-му році. І це повністю збігається з заявою Bethesda Game Studios, яка раніше повідомляла, що активна розробка TES 6 розпочнеться після запуску Starfield у вересні поточного року. Також керівник ігрового підрозділу Microsoft повідомив цікаву інформацію про придбання ZeniMax Media, а разом з ними видавництва Bethesda Softworks, що придбання за 7,5 мільярдів доларів головним чином було заради того, щоб RPG Starfield не вийшла ексклюзивно для PlayStation. Спенсер розповів, що Sony регулярно платить величезні кошти розробникам за те, щоб вони не випускали свої ігри на Xbox. Таке відбулося з Deathloop та Ghostwire Tokyo, і у компанії була інформація, що саме так Sony планує зробити зі Starfield. Microsoft дуже не хотіли позбутися потенційно популярної RPG, і в результаті американська корпорація запропонувала Bethesda Softworks приєднатися до Xbox. У червні 2021 року було анонсовано RPG The Outer Worlds 2 від студії Obsidian, яка має стати прямим продовженням першої частини. Під час цього самого сумнозвісного засідання голова Xbox Game Studios Мет Буті зробив несподівану заяву і повідомив, що Microsoft наразі ще не ухвалила рішення, але й не виключає можливості виходу The Outer Worlds 2 на консолях від Sony, чим Microsoft вкотре підтверджує, що американська корпорація не прагне монополії на ігровому ринку, а готова випускати свої забавки на будь-яких платформах. Також представники Microsoft згадали і про Next Gen консолі, які мають вийти у 2028 році. У документі йшла мова про 10-річну угоду, яку Microsoft запропонувала Sony в разі придбання Activision Blizzard. Американська корпорація зобов'язується ще 10 років випускати Call of Duty на платформах PlayStation. Цей термін У будь-якому випадку виходить за межі періоду, коли очікується наступне покоління консолей. Така інформація збігається із заявами Sony, що компанія не планує випускати наступного покоління PlayStation до 2027 року. Окрім цього, ображена Sony не буде ділитися інформацією про PlayStation 6 із Activision Blizzard, якщо її все ж таки придбає Microsoft, бо японська компанія не готова ділитися інформацією про свої консолі з головним конкурентом. І насамкінець голова Xbox Філ Спенсер зробив супергучну заяву, яку зробив перед присяжними. Спенсер вирішив переконати суд у щирості своїх намірів і не робити Call of Duty ексклюзивом платформи Xbox. Я навіть підніму руку. Я зроблю все, що від мене вимагається. У нас немає якогось таємного плану. Стоячи тут, я беру на себе зобов'язання не скасовувати вихід Call of Duty на PlayStation. Очевидно, Sony повинна дозволити нам продовжувати випуск ігор на своїй платформі. Якщо це не зміниться, я обіцяю, що ми продовжимо випускати майбутні ігри Call of Duty на PlayStation 5 від Sony. Також він уточнив, що мав на увазі реліз нових Call of Duty на всіх майбутніх PlayStation, а не тільки на PlayStation 5. Тепер мова вже не йде про 10 років. Можливо, Microsoft вирішили піти на поступки японській компанії заради схвалення угоди. А тепер поговоримо про знижки та акції в ігрових магазинах. І, як завжди, розпочнемо з магазину Епіків. До 29 червня можна додати до своєї бібліотеки гру про полювання у відкритому світі The Hunter Call of the Wild абсолютно безкоштовно. Також діють знижки на безліч DLC до цієї забавки, які сягають 60%. В них будуть різноманітні тварини, зброя та інше. Більше ігор, на які я запропонував би вам витратити ваші кошти, наразі на розпродажі в магазині Епіків немає. Переходимо до магазину Габена, де стартує найбільший літній розпродаж, який триватиме до 13 липня, а розпочнеться вже 29 червня, на якому ми з вами зможемо очікувати на величезні знижки практично на всі ігри. Тому в наступному дайджесті ми з вами і обговоримо, на які саме ігри варто звернути вашу увагу. А на цьому у мене всі новини. Я вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню відео алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити ще більше глядачів. Підтримуйте ЗСУ, це зараз дуже важливо. Якщо не знаєте як, можете скористатись моїм посиланням. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду дуже радий вас всіх там бачити. Якщо у вас є бажання і можливість, можете підтримати і мій канал фінансово, я вам за це буду безмежно вдячний. Слава Україні! Переможемо!